Вітаю вас, малята! Запрошую вас у творчу майстерню. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. А кого ж ми будемо робити, ви визначите, коли послухаєте віршик. Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець і різнобарвні легкі крила приймає сонця промінець. Здогадалися, хто це? Звісно, дітки, це метелик. Отже, сьогодні ми з вами зробимо з кольорового паперу метелика. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір, прямокутник та квадрат чорного кольору, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Візьмемо аркуш паперу кольорового, складемо його навпіл, зробимо лінію згину. Візьмемо нашу долоньку та обведемо її простим олівцем. Ось так. Візьмемо іншого кольору наш папір, теж складемо його навпіл, долоньку обведемо. Тепер візьмемо ножиці та будемо вирізати наші долоньки. Ось так ми вирізали чотири долоньки. Тепер візьмемо наш прямокутник чорного кольору та будемо вирізати з нього овал. Починаємо з серединки та заокруглюємо, зрізаємо куточки і доверху. Знов заокруглюємо, зрізаємо куточок. Ось так.
Тепер візьмемо наш квадратик та відріжемо ось такі невеличкі смужечки тоненькі. Це будуть вусика. А тепер з квадрату виріжемо круг. Ось ми з вами вирізали усі деталі метелика. Долоньки – це наші крильця, овал – це тулуб, круг – голівка та вусики. Ці деталі ми викладемо ось так, таким чином на тулуб крильця, голівку та вусики. Тепер усі ці деталі ми з вами будемо приклеювати. Ми приклеїли нижні крильця, тепер будемо клеїти верхні. Ось так. Ось так ми наклеїли верхні крильця. Тепер нашого метелика перевернемо на зворотній бік та приклеїмо голівку. А тепер будемо приклеювати вусики. Ось таким чином ми сформували нашого метелика. Ось такий гарний метелик вийшов у мене. А які метелики вийдуть у вас, малята? Я з нетерпінням буду чекати ваші фото. До побачення!